Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть нашим ворогам! Панове, я так хочу коротенько поговорити з вами про те, що відбувається в Україні. Не про війну, а про те, що відбувається в Україні під час війни. У нас війна. Завжди, коли країна стояла на межі свого існування, було таке гасло: все для війни, все для перемоги. Але, панове, у нас це гасло не діє. У нас все для корупції. Президент, який гарант Конституції, він гарант корупції. Корупціонери захищені під його захистом. Але, панове, ситуація з корупцією іще страшніша, ніж вам здається. Чому? А тому, що оті шалені зарплати, які вони отримують, чиновники наші, оті конверти, які депутати отримали, ота депутатська зарплатня під час війни, коли люди зубожіють, коли їм тяжко вижити, це також хабар. Тобто та моновлада, отой насправді маленький гурт людей, який прийшов до влади без ідеології, ну, зрозумілої ідеології, вони якусь думку мають. І, судячи по їхнім діям, вона нічого гарного Україні не несе. Але насправді у комуністів була ідея там комунізм вести там ще. А тут нема цього нічого. Але щоб з'єднати, зшити оту ось е, лахеньку е, свитину, яку вони зробили, чи ковдру, яка зшита з усяких, ну, зібрали непотріб фактично. Подивіться на депутатів, хто це, невдахи. Але у невдах з'явилася можливість пошикувати, жирно пожити, по-багатому. Так от, панове, за це життя по-багатому вони готові на все. І що ж відбувається? А люди, бачачи, ну, не всі мислителі, не всі здатні аналізувати, але вони бачать, що влада діє не в інтересах України. Навіть якщо вони цього не усвідомлюють, то їхня підсвідомість про це сигналізує.
І тому зараз така проблема з мобілізацією. Тому що люди не хочуть піти на війну, бути зрадженими і зразу загинути. Просто безславно загинути. Цього навіть ті люди, які хочуть за, за Україну захищати свій рід, захищати свою домівку, але вони не хочуть просто так загинути. Тому що вони, вони бачать, вони відчувають, що наша влада не працює на перемогу України. Вони працюють на свою перемогу, на свої цілі, які далекі від, е, скажімо так, слави України і виживання України. І повернемося до нашої верховної зради. Ну, це зазвичай її так називали. Але ж у нас зараз не така верховна зрада, як раніше була. Не така. Раніше, як мені сказали, при Порошенкові там переголошували по десять разів все. Це зараз цього немає, все чудово. Після того, як ту команду, вибачте, будь ласка, потренували в Трускавці, вони працюють як єдиний орган. Вони голосують, ну, чудовенько. Тільки, вибачте, будь ласка, пам'ятаєте, коли Зеленський е, без допомоги рук грав на піаніно чи роялі, що то таке за інструмент був? Але зараз він перейшов до іншого інструмента. Це орган. Тільки це не просто орган, а знаєте, як Верховна Рада – це орган державного самоврядування, все найкраще. Так от зараз це не орган, а це орган, на якому грає Зеленський. І виграє він будь-що, що захоче. Тому що його більшість приймає тільки ті рішення, які він хоче. Тільки ті рішення, які їм потрібні, кладуться на голосування. А інше – ні. Тобто у нас верховний орган України, на якому грає величний органіст без рук. Але, панове, це ж ненормальна ситуація. І при всьому тому, що на початку Зеленський дуже боявся людей, але поступово сталася така ситуація, знаєте, як ото з великою собакою. Здорова, волохата собака з страшними зубами лежить десь під парканом, і люди її обходять здалеку, бояться.
Вона не кусає, не гавкає. Ближче приходять, іще ближче. Зачепили її, вона подвинулась. А потім настає такий момент, що пройшов дощ, забрьохані чоботи. І хтось уже дивиться, що треба б щось витерти, нема нічого, все, все мокре, тільки собака сухе. І підходить і витирає об ту собаку ноги. Так от, так зараз наша влада поводиться з українцями. Українці не гавкають, не кусаються, терплять. Їм зазомбовують їхні голови із е, того телемарафона єдиного. Але, панове, справа в тому, що там в підсвідомості наростає протестний потенціал. Це як Зеленський там перевіряє, це його рейтинг падає. Ні, панове, це не просто рейтинг падає. Це наростає протестний потенціал. Пам'ятаєте, а що таке, що таке протестний потенціал і що, чим воно, е, власне кажучи, може гикнутися нашій владі? Пам'ятаєте, як наші люди всі дружно казали, що Верховну, не, не цю зараз, а раніше, треба розстріляти. Тоді Зеленський в тому серіалі якраз їхню, їхню мрію втілив. Він показав, як Верховну Раду розстрілюють. Так от, якось наші люди, вони дуже так, знаєте, кидаються то туди, то сюди, це так властиво людям. І просто уявіть собі, що якби зараз людям запропонували провести референдум, чи варто розстрілювати продажних чиновників, чи варто розстрілювати продажних депутатів, за що б люди проголосували? Панове, не треба бути мольфаром, щоб переважна більшість проголосувала, що за такі зради треба розстрілювати, як в Китаї. Вчора вкрав, сьогодні піймали, завтра розстріляли, післязавтра твоїй сім'ї прислали е, чек за використані набої. Але, панове, наші депутати, наші казнокради, вони захопилися. Це, знаєте, як під час ігри в рулетку чи в казино люди втрачають розум і вони не бачать, що відбувається. Але кількість бажаючих конкретно, чітко, своїми руками розправитися з цими казнокрадами, які винні в смертях їхніх дітей, їхніх братів, сестер, чоловіків, жінок. Їх кількість збільшується. І якби вони бачили, що відбувається в людей в головах, якби вони це відчували, вони б стали такими гарними-гарними. Я пам'ятаю, в Афганістані чітко можна було визначити паскудного офіцера. Поки в полку воно задирає носа, воно хамить, воно таке, все із себе. А чим ближче рейд, тим кращим і кращим воно стає. Мало не в очі солдатам заглядає. Бо були випадки, коли такі отримували в рейді кулю. Ніхто не розслідував, але здогади були, що куля була з іншої сторони, за їхні діла. Але, панове, як же ця ситуація може вирішитися? А вона не може вирішитися ніяким іншим чином, а тільки різким. Знаєте, як ото коли гілку напружуєш, чи палку, чи що, і вона так як клац і тріснула. І трісне в тому місці, де тонко. А тонко там, де люди найкраще бачать, що наша влада працює проти них. Вони бачать це на фронті, коли немає ні патронів, ну, перепрошую, патрони ще є, як хлопці кажуть, але кацапів проти них суне натовп, а артилерія мовчить, підмоги немає. І це все завдяки тому, що у нас корупція, нахабна, показова корупція. І наші закордонні друзі вже не хочуть годувати цю корупцію. Вони хочуть допомагати нашій армії, яка захищає і нас, і їх. Але вони не хочуть годувати ту корупцію. І, як я розумію, вони дали паузу, щоб ця ситуація дійшла до критичної межі. І що буде після критичної межі? А урветься в першу чергу терпець у військових. І вони прийдуть навести лад. Тож, панове, що в такій ситуації можу сказати вам, дорогі брати, сестри українці? Як я казав уже, свій до свого по своє. Шукайте братів по духу. Це не обов'язково будуть українці. У мене є чудові хлопці, знайомі росіяни, які так люто воюють проти ворога. Тому в даному випадку треба шукати братів по духу. Бо в нас є, наприклад, українець Стефанчук.
Він патріот України. Вам так здається, правда? І таких багато. То свій до свого по своє. Стефанчук не свій. І знову ж таки, не давайте один одного на поталу ворогу. Захищайте один одного. Один за всіх і всі за одного. І ця єдність нам зараз особливо необхідна. Тим більше, що в країні треба буде наводити лад. Тож, панове, слава Україні! Слава нашим воїнам! Слава нашим братам і сестрам! Слава нації і смерть нашим ворогам! Ми разом. Перемога буде наша. А це випробування, яке в нас є, це те випробування, яке ми повинні пройти, щоб змінитися. Ми повинні позбутися отого дефекту, який в нас в душі. Знаєте, як ота собака, яка повинна згадати, що в неї є гідність. І вона буде відгризати ноги всякому, хто захоче обтерти об неї, обтерти свої чоботи. Тож слава Україні! Удачі вам, панове!